Сьогодні поговоримо про ось такі заклепочки. Всі їх знають в народі як нюти. В даному випадку це у мене чотири на десять, є в декількох розмірів. Важливим фактором є те, що по підбору, якщо це чотири на десять, ось така, тут зараз наглядно бачимо, вона підходить до максимальної товщини основи чотири з половиною — шість міліметрів. Так само є і мінімальна. Звертайте це на увагу, це буде вказано в каталозі або на відео в табличці. Ось ця така є в багатьох кольорах, вона є зі сплаву алюмінія, покрита є в різних ралах. Така звичайна. Наступна є звичайна алюмінієва, теж вона покрита звичайним цинком, ну, для звичайних безколірних основ кріплення. Ну і є ще в нас в нержавійці, для таких випадків, коли потрібно використовувати саме нержавіючу заклепку. Тобто в харчових промисловостях або інших кріпильних елементах, де вона закріпляє саме, скажімо так, основу до якогось там основи чи якогось предмета саме з нержавійки. Тому має бути тільки з нержавіючої сталі. Зараз вам наглядно продемонструємо її, їх монтаж. Для монтажу використовуємо ось такий пістолет для нют. Вставляємо, підбираємо правильну головочку для діаметру, щоб просунути стрижень. Просунули до кінця. Вставляємо в отвір. Отвір має бути, якщо це е, у нас четвірочка, то отвір має бути як мінімум на нуль цілих два десятих міліметра більше. чотири і два тут є просверлені отвори в двох е, листах сталі. Ось, вставили і починаємо ось таким чином монтувати. Раз, два. Чуємо щелчок, стержень обірвався. Ось так наглядно створилася така гулючка за рахунок стиснення. І ось такі заклепки використовуються якраз тільки для динамічних навантажень. Це є з'єднання нез'їмне, тобто воно не знімається, не демонтується.